Доброго дня, колеги! Сьогодні я вам покажу роботу в системі Державний реєстр актів цивільного стану громадян про надання послуги реєстрації смерті. Починаємо здійснювати вхід в систему. Вхід в систему відбувається таким чином. Вводимо свій логін, пароль. Пароль у мене вже збережений. Шукаємо ключ. Ключ наданий податковою. Вибираємо цю опцію. Шукаємо наш електронний підпис, це токен, флешка. У нашому випадку це е-ключ чи смарт-карта автор. Знаходить наш електронний підпис і вводимо свій пароль. Входимо в систему. Це наше головне вікно в системі. Починаємо ми реєстрацію з реєстрації заяви. Обираємо заяву, обираємо зареєструвати. Вид заяви, беремо вид заяви про державну реєстрацію смерті. Обираємо смерть. Номер вхідної заяви. Вхідну заяву ми беремо згідно наших журналів реєстрація вхідних заяв. Це буде в мене номер 50. Обираємо відомості про заявника. Буду вказувати всі вигадані дані, щоб показати вам процес. Матвієнко Леся Миколаївна. Вказуємо місце проживання. Місце проживання вказуємо згідно реєстрації в паспорті. Якщо буде ID-картка і не буде витягу, тоді зі слів заявника, де їхнє місце реєстрації. Обираємо Львівська область, там, наприклад, Львівський район, село Андріянів, вулиця Зелена, будинок 10. Це все введено умовно, вигадано. Паспортні дані вводимо також згідно паспортних даних, дата видачі 3.10.1989. Ким виданий, вводимо орган, який видав. Яворівським РВ МВС. Так, внизу, де стоїть така галочка для вказування друкувати на заяві, ставимо галочку. До заяви додається документ.
Заявника, паспорт померлого чи померлої, лікарське свідоцтво про смерть. Якщо ми обрали цю галочку, ці всі написання будуть надруковані на заяві. Так, обираємо померлого. Померлого також ми все вигадано указуємо. Микола Олександрович. Олександрович, дата народження 25.06.1939. Все вказуємо згідно паспортних даних. У випадку, якщо не буде паспорта, то все згідно лікарського свідоцтва про смерть. Дату смерті також ми вказуємо згідно лікарського свідоцтва про смерть, яка вказана в свідоцтві. Так, місце народження. Місце народження ми вказуємо тільки у випадку, коли маємо паспорт. Якщо немає паспорта, місце народження не буде вказано. Вказуємо Львівська область, Жовківський район, там село Артасів, прийняти. Місце проживання також ми вказуємо згідно паспорта і лікарського свідоцтва про смерть. Воно повинно збігатися. Якщо не буде, знову кажу, паспорта і в лікарському свідоцтві про смерть не буде вказано місце проживання померлого, також місце проживання не вказуємо. Або наоборот, якщо буде паспорт, а в лікарському свідоцтві про смерть не буде вказано місце проживання померлого, тоді ми вказуємо згідно паспорта реєстрації померлого, а в примітках для відміток ми будемо в актовому записі вказувати, що в лікарському свідоцтві про смерть місце проживання померлого не вказано.
Золочівський, село Бажане, вулиця Березяки, будинок 30. Прийняти. Ну і місце смерті ми обов'язково вказуємо згідно лікарського свідоцтва про смерть, щоб це не було. Там, наприклад, чи місто Львів, Пустомитівський район, там село Береги. Зберігаємо. Паспортні дані вносимо померлого. Так, ким виданий? Обов'язково в нашому випадку, ну, у нас прописувати виданий органом, так прописом вказувати, строк до військової служби. Ми завжди вказуємо не перебуває на обліку, тому як заявники не приносять нам військових документів, це військовий квиток або прописне свідоцтво, тому ми вказуємо не перебуває на обліку. Якщо у випадку вам принесуть військовий квиток, ви ставите перебуває на обліку і тут ви все вписуєте, де перебуває військова частина, серія та номер військового квитка і в тому подібне згідно заяви. Ми ставимо не перебуває. Вводимо ідентифікаційний код. У випадку, якщо є ідентифікаційний код, ми введемо ідентифікаційний код. Тоді сформовуємо запит до податкової служби, сформовуємо запит. Як все буде гаразд з ідентифікаційним кодом, вам тут автоматично всі дані померлого вкаже згідно податкової. Тоді у вас не буде хвилювань, що ви зробите помилку. Якщо немає ідентифікаційного коду, ставите ознаки відмови, щоб не вимагало від вас ідентифікаційний код. І все, таким чином вам не буде потрібно сформовувати запиту. Тут документ, що підтверджує факт смерті. Додати. Ми додаємо лікарське свідоцтво про смерть. Вписуємо лікарське свідоцтво про смерть. У мене воно вже збережене, тому я зразу додаю. Номер документа. Ставимо згідно лікарського свідоцтва про смерть, дата видачі. Також обов'язково ми ставимо, яка дата видачі в лікарському свідоцтві про смерть. До 11.03.2023. І ким виданий? Вказуємо згідно печатки кутової закладу, ким виданий, якою організацією видане це лікарське свідоцтво. Також воно в мене є вже збережене попереднє, яке я вносив. Це буде комунальним некомерційним закладом Яворівської міської ради.
Львівської області, Яворівська центральна районна лікарня. На це все до прикладу. Приймаю це все. Все так, у нас сформувалася заява. Ми беремо попередній перегляд, уважно передивляємось заявника, місце проживання, паспортні дані і також обов'язково померлого. Уважно все звіряємо, місце народження, дату народження, дату смерті, бо це все буде вказано в свідоцтві про смерть. Закриваємо, зберігаємо заяву. Ми заяву зберегли. Заяву тоді беремо друкувати, роздруковуємо заяву. У випадку, коли нам буде потрібно знайти заяву, ми згідно цього реєстрового номера вводимо цей реєстровий номер в пошуку, і тоді ми знаходимо заяву. Тоді, як ми сформували заяву, роздрукували, ми приступаємо для формування актового запису. Обираємо актовий запис про смерть, створити. Беремо актовий запис, який там буде почергово у вас, актовий запис про смерть. Наприклад, там 116, дата складання. Дата складання – це буде дата, коли ви працюєте в реєстрі. Обираємо. Керівник органу. Тут ми нічого не вказуємо, начальник ми виділяємо, тут залишаємо пусто. А спеціаліст – це той, хто складає актовий запис. У моєму випадку це староста Чернилявського старостинського округу. Далі ми беремо пошук. Щоб не вносити всі дані про заявника померлого, ми згідно заяви беремо пошук, заява. Заява у нас був номер 50, пошук заяви. Ми знайшли заяву. Як бачимо, нас підтягнуло дві заяви, але ми обираємо свою заяву, дата реєстрації, прізвище і хто виконавець. Приймаємо. У нас вискакує таке: увага, змінити дані блоку відомості про заявника. Це всі дані згідно заяви внесуться в актовий запис. Ми обираємо так і померлого так. Що вам скажу, буде потрібно в особливостях в нашому випадку, як ми працюємо, щоб не було у вас помилок. Відомості про заявника беремо редагувати і обов'язково, де паспорт ким виданий, прописуємо виданий. Приймаємо.
Беремо померлий. За померлого ми вказуємо обов'язково стать, чоловіча, громадянство України. Класифікатор хвороби. Класифікатор хвороби ми вписуємо згідно лікарського свідоцтва про смерть. Переважно лікарі пишуть від руки, так як вони знають, наприклад, R54, це є старість. Але лікарі пишуть смерть по старості. Тому ми обираємо опцію інше і тоді так і вказуємо. У мене вже воно збережено, смерть по старості, згідно так, як написано в лікарському свідоцтві про смерть. Документ, що підтверджує факт смерті. Це лікарське свідоцтво, яке ми вносили. Беремо редагувати, також вписуємо видане, перепрошую, зміна мови, видане комунальним некомерційним підприємством. Все, тут у нас все гаразд. Приступаємо до наступного. Відомості про вилучені документи. Додаємо. Копіювати, обираємо копіювати відомості про документи, що посвідчує особу. Це буде скопійовано згідно заяви, це, що ви вже несли, щоб ви знову вручну все не вписували. І приймаємо відмітки. Додаємо, ставимо дату складання актового запису і в відмітках ми вказуємо видано довідку, номер довідки. Номер довідки – це буде номер актового запису від 15.03.2023 року для отримання допомоги на поховання. Наступне, що ми вписуємо, військово-облікові документи та пільгові посвідчення не здано.
Так як нам, ми військово-облікові документи заявник не приніс, і пільгові документи ми не беремо, вказуємо так, що не здано. І все в відмітках ми вказуємо. Якщо у випадку не було паспорта або був паспорт, а в лікарському свідоцтві про смерть не було вказано місце проживання, ми це все в відмітках вписуємо. Приймаємо. Свідоцтва тут будуть дані тільки коли ми сформуємо свідоцтво. Беремо попередній перегляд актового запису, переглядаємо, все уважно переглядаємо, номер актового запису, дату видачі, причину смерті, лікарське. От чому ми писали видане, що було тут вказане видане, бо орган, який видано, воно не буде вказувати. Паспорт заявника, свідоцтво не видано, не видано, тому що ще не сформовано. Але зараз вам покажу, нічого цього страшного. Це закриваємо. Ми зберігаємо актовий запис. Ми зберегли, все у нас успішно внесений. Перше, ми друкуємо, формуємо актовий запис. Актовий запис ми формуємо. Вводимо номер свідоцтва і серію. Формуємо. Після формування, бачите, у нас вже видано, є все гаразд, серія та номер актового запису. Після формування роздруковування актового запису, як все є гаразд, ми беремо, обираємо сформувати свідоцтво. Формуємо свідоцтво, також вносимо ми всі дані, серію та номер свідоцтва, вказуємо, хто формує і керівна посада. Це буде староста. Завжди обираємо пробний друк свідоцтва, щоб у вас не виникло помилок в свідоцтві, правильно воно було внесено по всіх відмітках. Обирайте пробний друк, робите копію свідоцтва, на цю копію пробний друк, і ви все будете бачити. Коли все у вас є гаразд, свідоцтво гарно роздрукувало, обираєте сформувати свідоцтво. Також свідоцтво роздруковуєте, закриваєте, свідоцтво успішно роздруковуєте, підтверджуєте так, закриваєте. Все у вас вийшло, актовий запис сформований, заява сформована, свідоцтво роздруковане. Дякую усім за увагу.